Доброго дня всім! Це друга частина відео мого кашпо, як я вирішив його створити. От така краса у нас вийшла після шліфування дерева. Так, робота дуже пильна, але воно того вартує. І от така краса виходить. Ну, поки сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Далі знайшов шматок старої плівки і вирішив обшити деревину саме цією плівкою. Знайшов старий плінтус, який вже, я думаю, нікуди не піде в діло, і закрив ним старі края. Також його прошліфував. І далі став, стало питання, треба ж якось деревину захистити. Вирішив її, коротше, обпалити. Обпалював я її десь, певне, наверно, годину, но нічого, справився. Далі я знову, знову таки моє улюблене, це шліфування дерева. Прибираємо зайву сажу, щоб воно мало якусь красиву фактуру. І от таке вже воно виходить. Но все равно, надо ж думати, що далі делать. В итоге вирішено було покрити його просто маслом. І гарненько, гарненько його втираємо, щоб було вже таке воно фактурне. Я не знаю, як це правильно вам сказати, але воно має дуже гарний вигляд тоді, коли отак ось масілком його натираєш. В общем, вирішив його натерти, і вже після отакий результат. Ну не бомба, скажіть, ну. Йо-моє, лишилося землі насипати, вже ось насипав. Все, і тепер треба думати, що туди садить, бо кашпо є, а рослину ще не знаю яку.